І нарешті в нас третя частина прогнозування для Росії. Ну, те, що їх чекає програш, це зрозуміло, так? Прогноз дивимося для Росії на період вересня 23-го року. Те, що їх чекає програш, це зрозуміло. Крах їхньої внутрішньої системи ще посилиться, це зрозуміло. Голови там їхні внутрі там системи полетять, це теж зрозуміло. Вже би, дай Бог, був крах тої всієї сатанинської путлерівської системи. І відповідно, вже би настав спокій, мир, гармонія і в Україні, думаю, і в світі. Ну, це теж буде відбуватися. І між собою вони ще будуть жертися, при тому дуже-дуже сильно. Так, ну ось перша карта, десятка мечів, одразу і одразу негативна. Оці всі їхні там скандали, сварки, смерті, конфлікти, ще один одного будуть там убирати, знищувати. Ой, фу, десятка мечів. <laughs> Дуже би хотілося для них тої всієї справедливості. От, і там, де якраз неправда, щоб викрилося і було покарано. А правда в будь-якому випадку і добро хай буде винагороджено. Бо, звичайно, що є теж і там багато тих, хто проти тої системи влади. Так от, дай Бог, щоб ця кількість їхня зростала, і щоб ця кількість могла нарешті зробити цей тотальний переворот, щоб ту владу знищити остаточно, ту їхню. Так, далі карта в нас оборона. Такий, бачите, двійка жезлів. Будуть ще обороняти, звичайно. Щось мені так теж підказує, що на їхній території протягом вересня місяця теж буде спекотно. Диявол перевернутий. Ну, говоримо же ж про Росію, куди ж без карти диявола, правда? Перевернутий, вже би він впав в ту безодню і там би вже сконав. От, десятка пентаклів – це ще спроба підкупити когось для допомоги. Хитрі плани. Шестірка жезлів перевернута. Ну, це якби програш іде карта. Чекайте, шестірка.
А, ні, дев'ятка жезлів, перепрошую, бо я <laughs> рахую. Дев'ятка жезлів перевернута. Це програш. Бачите, от підкосить їх всіх, ту нечисть, смерть. Та хай підкошує, хай вони вже всі погинуть. І спроби їхніх там якихось таємних ще ігор, буде все оце, правда буде сказано, воно буде розсекречено. Ну, хотіли виграти – програють. Хотіли щось там зберегти – все буде зруйновано. Хотіли вижити – будуть знищені, сконають. Така, бачите, ще карта. Купа черепків. І от скажіть, кожного разу, як ми робимо для них прогнози, от ну чому така карта випадає? Ну бо так. Бо кожному по справедливості і воздасться. Що тут йде? Зразу аркан смерті. Ти вже я іншу колоду взяв. Ну от як так? Зразу аркан смерті. Смерть ворогам. Світ перевернутий. Ну правильно, має померти одна та правляча верхівка, щоб народилась якась інша. Перевернутий король кубків, вже би те правління того сатанинського путлерівського короля, щоб вже нарешті теж зазнало тотальної смерті і краху. Перевернута віра, оце от їхнє це богохульствування і перевернення канонів, в принципі, святості, віри і таких дійсності сильних догм, духовностей. От за це вони теж поплатяться. І карта п'ятірка кубків. Таке знедолення, загнані в глухий кут. Той самий програш. Ось, ну, що ще сказати? От такі от прогнозування для них. Ну що, давайте ще третю колоду так попробуємо витягнути. Дев'ятка кубків перевернута. Бажання, які не здійснюються. Карта друга теж світ перевернутий. Повторюється, як в попередній колоді. Світ то їхній рухне. Втрати фінансові і не лише. Ще будуть там і ті їхні мобілізації підсилюватись, і ще там щось будуть придумувати. Це їх не спасе. Далі карта шестірка жезлів перевернута, карта якраз програшу. І далі рицар кубків, тут всі аркани перевернуті. Карта теж йде невдачі, погані новини, крах системи. О, і трійка кубків перевернута, коли немає що святкувати.
Ну, ось такі якби розклади. Так, нелегко, ще не просто, буде з ними ще далі прийдеться товктися, воювати. Але бачите самі, які для них розклади. Ось так. Тому ще раз наголошую, хай по справедливості винних буде викрито і покарано, а невинних винагороджено. А ми і далі рухаємось до нашої перемоги України над Росією і перемоги добра над злом. І хай буде так.